Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні з вами подивимось, хто що у вас на порозі, на що очікувати найближчий час, найближчий період. Нагадаю, що ви можете підписатись на Телеграм, на Інстаграм, там ще додаткові будуть акції, буде інформація. Будемо там говорити про відновлення, про якісь нові можливості, про самодопомогу. Або ви можете записатись на особисту консультацію або на інший вид робіт. Що відкриється вам, що буде відбуватись в вашому житті? Якщо ви відчували себе заручницею ситуації, що мені не, ну, в мене не виходить щось змінити, щось отримати, щось налагодити в своєму житті, не переживайте. Буде момент, коли все проясниться. Якщо ви чекали на прояв людини, людина з'явиться, проявиться, найменше, що буде, це звісточка про цю людину. Вас буде сильно хитати емоційно. Від все пропало до все буде добре, від мене нічого не вийде, до я все зможу сама. І це дуже погано, тому що погано формуються цілі, плани, нові можливості. Дуже сильно заглиблюєтесь в свої думки, дуже сильно. Дуже сильно концентруєтесь на тому, або що ви не можете змінити, або вже не можете змінити, або воно ще не настало. Живете в якійсь реальності всередині себе. Давайте подивимось, чому ну, такий нестабільний період. Да? Оберіть мені, будь ласка, карту. Трошки з вами покопаємось. Трошки покопаємось. Перший, другий, третій варіант. Чому такий стан зараз? Якщо ви подивитесь свій варіант, ми далі продовжуємо расклад, тому, будь ласка, ще дивіться.
Або ви роботу не доробили, або по вам вона не дороблена, розумієте? Може, комусь навіть остуду робили. Це така робота, що, ви знаєте, почуття втратити. Відчуття спокою та стабільності втратити. Тут боржок якийсь перед вищими силами. Тут кажуть, якщо ти хочеш, щоб більше не, нічого не розвалювалось, нічого не втрачати, варто би доплатити, дослівно. Тут треба просто відпочити. Вас доля виведе на правильний шлях, двоєчки, все буде добре. Троєчки, вам хтось дасть погану пораду. Ви будете самі собі щось покращувати, не дочекаєтесь результату. Дивіться, тут вам можуть наворожити, що у вас великий тяжкий негатив, або що там вам пороблено, або вас зглажено, або хтось сильно заздрить. Ми зараз не дивимось на вас негатив. Ви чомусь думаєте, що коли загальні розклади, то я особисто вас дивлюсь. Ні, на особисті ви приходите конкретно самі до мене на прийоми або на онлайн. Я про що? Я про те, що вам наворожать щось погане, і що ви от ніяк ти не зміниш своє життя, тільки звертайся до мене, тільки зроби отак. Ні. Тут показує, що вам хтось і допоможе, просто, не магічно, що будуть люди, які будуть вам допомагати, що все, що відбувається, воно не просто так, воно могло затягнутись, але вам треба навчитись, навчитись, не сприймати все так настільки сильно, близько до серця. До чого я? Якщо вам будуть пропонувати магічно зараз щось змінити на краще, краще не робити цього. Воно саме вирівняється. Почекайте, поки ситуація вирівняється максимально сама, а потім вже в неї втручайтесь. Бо якщо ви зараз втрутитесь, ви собі понаробляєте, будемо потім відробляти. Почули? Що у вас на порозі? Що йде до вас в життя? В стані жертви. Причому, дивіться, ви можете і зцілитись, якщо ви чомусь працюєте, боже, хворієте. Або працюєте в такому колективі, де ви потім починаєте хворіти. І гроші можуть вирівнятись. Якщо у вас давно нічого не змінюється, і після цього розкладу там проходить до тижня, ви розумієте, що нічого не змінюється на краще, то значить ми дивимося енергетику, тому що тут є вказівка на якесь втручання. Якщо ви давно без пари, або ваша пара давно без вас, Дивіться, тут буде помилка в когось, хто практикує або хто буде звертатись. Ви коли на стосунки ставите захист, спочатку треба їх вирівняти, з ними попрацювати. І гарні роботи гармонізації, зведення доль, багато різних робіт, потім тільки ви захист ставите. Бо якщо ви причину, першу причину не прибрали, дивіться, є негатив. Тобто ви на грязну шкіру накладаєте мейк, так? На грязь. Ну, він буде не дуже хороший, да? Не зрозуміло. І менше говоріть. Вам буде прям бажання з кимось поділитись, поговорити, обговорити щось своє, особисте. Тут прям вказівка. Менше треба говорити. Яка вам порада? Для того, щоб все, що ваше, прийшло на ваш поріг. Будуть стосунки, які треба буде берегти. Якщо у вас є стосунки, треба буде їх берегти. В ілюзії не впадайте. Знаєте, ми буває таке, що сваримось, буває навіть люди розходяться, потім сходяться. От занадто різко, не робіть різких рухів, я так це скажу. Якісь думки будуть про те, що я багато вкладала в якісь стосунки або відносини, тобто це може бути відносини із друзями. Дуже багато туди злила ресурсу, але те все на краще. Дивіться, те, що було в минулому, ви скільки б зараз не гадали самі собі, ви, ну, ви не сприймете цю інформацію. Не на краще. Зробіть висновки і відпустіть. Те, що ви себе заспокоїте, що вам вернеться ваше добро, воно може не вернути звідки, куди ви його віддали. І це нормально. От ви як себе, знаєте, іноді ми, у нас там все, обстріл, все погано, все летить, а я себе там заспокоюю. Ми виживемо,